Сильного і незламного дня середи. Який файний час. Я, як я люблю побути трошки на, на свіжому повітрі. Слухайте, пару хвилин на повітрі свіжому – це обновлення розуму і, і легень. Треба, треба гуляти, треба ходити, бо це допомагає думати і допомагає жити. Сьогодні середа, значить, вчимося від когось із святих або великих людей. Сьогодні нас навчає Са-, А-, А-, Антуан де Сент-Екзюпері. Файний письменник. Колись у перші роки семінарії я, я наново його полюбив, бо після якихось там вся-, всяких філософських трактатів зацінив, що наскільки цінно є почитати літературу художню. Тому дякую вам, пан Сан А-, Антуан де Сент-Екзюпері, яке чудне прізвище і ім'я, за ваші твори. Він каже таку файну думку. Він каже, м- симпатія – це коли тобі подобається зовнішність людини. Закоханість – це коли тобі подобається зовнішність і характер людини. А любов – це коли тобі подобається людина з усіма її недостатками. Мені здається, що я вже, я вже про щось подібне неодноразово говорив, але для того є о, цей блог «Майтеся файно», для того, щоб дивитися на, на файні речі, на знайомі речі, або, але під різними кутами. Але ва-, якось мене ці, сьогодні ці слова наново зачіпають, власне, про те, що правдива любов, ну, вона показує, що любить тебе. Безумовно. Коли сказав, здається, Марк Твен, що кохаєш мене, кохай і мій зонтик. Тобто м-, кохай мою парасолю, кохай мою амбрелу. Кохаєш мене і кохай всі прибамбаси, які йдуть зі мною поруч. І, і це і любов. Це є справжня любов. А все інше не знаєш, є любов. Бо легко любити там супермодель, яка там ідеальна у всіх відношеннях, але, але таких немає. Принаймні я не зустрічав. Не знаю, може ви мені скажіть. Але загально то в кожного з нас є мільйон недостатків, мільярди просто. Я, я пам'ятаю, коли ми почали з, з моєю дружиною першою зустрічатися, то е, я завжди кажу Дашеньку перша, ну, вона перша, то серйозно, мене дратувала її походка. Мене дратувало цей спосіб, яким вона ходила, як вона ходить. А недавно я себе зловив на думці, дивлюся, хм, яка в неї цікава походка. Нетипова, специфічна, але її. Я дивлюся, що полюбив навіть, навіть те, як вона ходить, навіть той спосіб. І так діє любов, здається, що є купа речей, які тебе дратують.
Навіть більше, я бачу людей, які закохуються один в одного якраз через речі, які їх дратують один в одному. Дратують, зачіпають, дражнять. Потім раз дивишся, вони разом. У мене навіть такі, така є однокласниця, яка там зачіпалася з одним Михайлом, а потім раз дивлюся, а, а однокласниця з ним разом і вже дітей мають. Та й файно, та, та й файно живуть вроді. Тому правдива любов це, це є не просто сприйняття твоєї зовнішності або, або любов до твоєї зовнішності і до характеру, але це є любов навіть твоїх, твоїх недоліків. Це є, це є любов у дружбі, це є любов у стосунках просто спілкування, і це є любов у, у коханні. Правдива любов – це буквально коли я люблю тебе і з, з, з усім твоїм багажом. Серйозно. Тому, якщо зараз є у вас у житті щось або хтось, кого любити тяжко, або кого любити не, не хочеться, ну то, то перевірте просто, чи ви хочете любити. Ні? Чи, або інакше, чи треба вам любити? Бо якщо треба, тоді не панікуйте, але поступово, крок за кроком перевіріть, як ставитися до оцього явища у тої людини, або цієї якоїсь там коника, або чи, чи до цих вибриків якось інакше ставитися. Ну, бо виходить так, що любити так, так чи інакше прийдеться. Так чи інакше любити прийдеться. Або я тоді навчуся любити і буду щасливий, а, або буду весь час нещасний. Я не хочу бути нещасним. О, то ловіться за цю думку, я не хочу бути нещасним, а щасливими ми тоді, тільки тоді, коли любимо, то навчимося приймати людей. Це важливо. Я не знаю, чи, чи, чи достатньо я собі це так пояснив, але колись мені це дуже допомогло. Не, ти не мусиш прийняти якісь там коники, які вискакують з людини, якісь там вибрики або щось там, щось там, щось там. Не мусиш прийняти. Бо слухай, ну є таке, як я тобі, тобі це не подобається. Не, не мусиш з цим миритися, перепрошую. Ну, ну слухай, я, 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 я з цим ніколи не буду миритися. Але прийми це. Я приймаю, що цей Василь, який біля мене, є лише такий, який є. Ні. Мені це не подобається, але я його люблю. Вау! І приходить мир. Я приймаю мою дружину. Файна, непогана, вельми мені подобається. Ну, моя перша, Женька. <clears throat> І, ну, але походка мені її не подобається. Але я приймаю. І вау, приходить мир. І в цей момент, коли ти приймаєш, тобто воно тобі не подобається, воно тебе дражнить, тебе кусає, зачіпає, але ти приймаєш, тоді приходить справжня любов. Тобто ти приймаєш людину не тому, тому що коли вона там співпадає згідно з якимись твоїми списками, там, чи там очікуваннями, там, чи орієнтаціями. Ні. Ти просто людину приймаєш. І тоді ти, ти бачиш, ого, то виявляється, я відкритий на, на любов. Я відкритий на те, аби людину благословляти. Я, я відкритий на те, аби з людиною бути поруч.
Тому нехай сьогоднішній день, ну, дасть нам перевірити своє серце відносно тих людей, з якими зараз маємо непорозуміння. Пам'ятайте, каже Сант-Екзюпері, Антуан де Сан, де Сент-Екзюпері, яке в нього тяжке ім'я. Симпатія – це коли подобається зовнішність, закоханість – коли подобається зовнішність і характер, а любов – це коли подобаються навіть недоліки. Давайте, не будемо більше говорити, а йдім любити. Майтеся файно, будьте благословенні і любіть.